Привітики, вітаю вас на каналі. В цьому відео будемо, я буду малювати закладочку для нової книги, яку я почала читати. Це ось така книжечка «Мертві квіти» від українського автора Олексій Волков. Що я буду малювати? Буду малювати акварелькою мак на ось цій закладочці. Для уроку нам знадобиться кісточка, водичка, акварелька, все як завжди. Також серветочка, тому що треба витирати буде кісточку. Давайте почнемо. Для того, щоб перед початком я, звісно ж, змочую невеличку частинку, так як у мене буде мак, він буде червоний, а інша частина буде іншого кольору. Тобто я намочила ту частину, яку в мене хочеться, щоб була червона, і я її ось таким чином, бачите, зафарбовую. Беру помаранчевий, тут немає прям такого червоного, тому я його не мішую, але бачите, як воно розпливається красиво. Проходжу з серветочкою легенько. Це для того, щоб наступний перехід був м'якенький, прям взагалі ж гарний. Мені подобається взагалі відтіночок, який я обрала для даного малюночка. І зараз який малюю, він такий кльовий, яскравий, зелений, плюс ультрамарин, виходить ось такий відтінок, і ним ми будемо робити низ. Трохи, бачите, я входжу, воно перетікати буде, нічого страшного. У нас тут фарби небагато, ми вниз склали, тому окей. Так, знову таки беру ось, ось цю комбінацію, так. Ось цю комбінацію беру також більше якогось синього. І ось тут можна, на, мабуть, навіть смарагдовий було брати, якщо ви хотіли б. Але я вирішила ним не користуватись, майже брати лише якісь сині відтінки. Кудись вниз прям взагалі якогось прям смарагдового максимально додала. Чекаємо тепер точно до повного висохнення закладочки. Потім будемо промальовувати мак вже лінером. Давайте тепер промалюємо з вами мак. Для початку треба зробити серединку. Я, мабуть, візьму перманентний маркер. Якщо у вас такого нема, то використовуйте те, що є. А є я, а я беру просто ось таким кружечком спочатку. Дивіться, бачите? Спочатку намалювала коло, а тепер просто від нього ось такі якісь, трошечки я навіть вниз піду, ось такі ось трошечки-трошечки фактуру додаю, щоб було е, прям така фактурненька. І ним ми працюватимемо просто над нашою квіточкою. Додаємо просто будь-якої форми, розміру, виходячи, не виходячи, в цьому різниці немає. Я просто роблю, щоб було красиво, така квітка, ось тут теж така красива має бути квітка вийти. Навіть якщо там воно буде виходити трохи, нічого страшного. Тепер давайте з вами промалюємо стебло квітки. Я, наприклад, малюю ось таку частинку, я не пам'ятаю, як вона називається, але ось таку частинку, бачите, малюємо.
Це на, ніби таке кріплення нашої квіточки. Нам знадобиться ще біла ручка, можливо, але я буду її використовувати. Ви можете, звісно ж, не використовувати, якщо у вас її немає. Прожилочки, бачите, такі роблю. Легко-легко лінером. Я не натискаю на нього дуже сильно, просто аби були, щоб ефект склався, що це взагалі у нас квітка, не невідомо що. І тепер роблю ось таке стебло до кінця нашої закладочки. Бутончик я невеличкий намітила все-таки для себе, ви можете, звісно ж, його не намічати. Тепер давайте пропрацюємо бутончик. Тут я просто знову ж затіняю трошечки тут. І все. Щоб закладка була масивніша, обережно ось мак наш обводимо пелюсточок. Я гадаю, що все, можна пелюсточки більш не чіпати, але я візьму білу ручку і нею ще додам, так, зараз я подивлюся, що можна зробити нам, додам ось таких крапочок. Ну, тобто у нас є сама серединка, вона взагалі може бути жовтою, але мені захотілося зробити прям чорненькою. Так, мені здається, виглядає крутіше. Ось, бачите, я зробила просто крапочками. І тепер ось тут, де ми робили чорним, в деяких місцях додаю білого, але одразу, бачите, як роблю пальцем. Ви можете, якщо ви малюєте гуашю, ці білі моменти, ви можете, звісно ж, просто їх розмити водичкою легенько. Якщо ви малюєте акварелькою, то нічого страшного, те ж саме.
Gets kick.
Ми вже можемо просто, в принципі, з вами закінчувати. Ставлю обов'язково підпис, я це роблю завжди в своїх закладочках, роботах взагалі. А також підписуйтеся на мій телеграм, хто хоче. Ззаду я рекомендую вам або ж зафарбувати акрилом гуашю. Я, мабуть, більше всього ще зафарбую гуашю просто однотонно якимось червоним. Червоним просто однотонно обережно зафарбую повністю. Покажу вам зараз, як це роблю. А також, якщо у вас нема гуаші, ви малюєте акварелькою, можна зробити те саме, а можна і так і залишити. Ось така неймовірно красива закладочка в мене вийшла. Дивіться, як красиво ззаду. Це плямка мене, я тут поставлю підпис, її не буде видно, але, як ви бачите, неймовірна краса вийшла, покрила гуашю ось червоне відео. Підпишіться на Telegram, YouTube, якщо вам це було корисно. Також у мене є TikTok з цікавими короткими відео. Надіюся, що вам сподобалось. Якщо так, підтримайте, напишіть обов'язково в коментарях, як вам. Також буду чекати ваших робіт в Телеграмі. Тому до зустрічі!